Всім привіт! Я знову приїхав за грибами. Мороз, стоять у зимовій сивині кургани. А мене дивує інше. Мене дивує, як швидко змінюються ландшафти. Місяць тому я йшов до лісу по лугу. Тут був луг. Ось залишок, п'ятачок. Залишився навіть. А тепер цей луг розпаханий вщент. Це, мабуть, останній луг, по якому можна було дійти пішки до поля, до лісу, не по полю. Ліси обпахані, не лишилося навіть стежинки. О, луг. Луг опаханий <laughs> і ліс викорчуваний. Я думаю, що це таке за морква? Що це за морква лежить? Це не морква, це вирвані дерева разом з корінням, які заважали розпахувати луг. Так, груші, груші і грушки. Все, що заважає людині жити на цьому світі, це ліс. Зрозуміло? Зрозуміло. І перша знахідка. Я колись в цьому лісі років, мабуть, 15 тому сфотографував білку. У мене десь навіть фото ще є. А у білки в роті був сірий далекосхідний горіх. Я тоді здивувався, звідки у білки у нас сірий далекосхідний горіх. Може, що фотоапарат неправильно зрозумів. Де там шукати? І я ж не думав, що ця білка дуже далеко його несла. Десь тут воно і росло. Ось воно де росло. І я б навіть пройшов мимо цього сірого горіха, аби не знайшов купку горіхів під ним. Купка горіхів. Це дійсно сірий далекосхідний горіх. Заберу, пророщу. Це хоч і не медонос, але я так розумію, у наших реаліях цінні всі рослини, всі дерева, які зможуть протистояти посухам і хижій людині. Хтось буде кричати, та що ти кажеш, це інвазивні рослини, а ви озирніться навколо. Навколо скрізь одні інвазивні рослини. Дивіться, золотушник, інвазивна рослина. Далі аїр, інвазивна рослина.
Що тут ще? Жовта, жовта акація. Інвазивна рослина. Та якби не інвазивні рослини, ми б уже тут бігали босі й голі. Тут була б пустеля, каракуми. От вам інвазивні рослини. Колись так це були інвазивні рослини, а зараз можуть бути рятівники. Від нашої рідної фауни і флори вже нічого не залишилось. Ставочок уже все замерз, але хтось он звідси все-таки ходить до ставка і п'є воду, чи занурюється під кригу. Що воно таке відбувається? Ну, а я поки помічаю перші гриби. Так. Оце ось біліють гриби рядовки. Ви дивіться, як чітко відповідає назва росту грибів. Рядовка. Чим не рядок? Ось поруч до рядовки ще ось така штука. Схоже, що це лисичка. Так, була лисичка колись. Ще й молоденька невеличка лисичка. Так, ну черепа мене сьогодні не цікавлять. А ось гриби дуже даже. Я сподівався, що це рядовка синя ножка. Але це не вона. Це не синя ножка. Раз це не вона, то нехай собі росте, як росла. Мерзне, як мерзла. Йдемо далі. Не почув якісь звуки дивні. Гриби є, але не наші. Ви тільки полюбуйтесь, які тут гіганти ростуть. Застигли у часі, які тут гіганти. А пеняк, як білий гриб. Гриби тут не збирали, тут гриби рубали топорами, сокирами, граблями згрібали. Що вони тут наробили з цими грибами?
Ось так. Ось такі тут гриби. І ще можна знайти. Ну все, по опенькам, скоріш за все, закриваю сьогодні сезон на рік. Ну, сподіваюся, що на трохи менше. В замерзлому лісі ось такі гриби. Ось такі гриби. Ось вони. Тут їх ось різали, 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 різали. А здається, що вони навіть по морозу досі ростуть. Ну, а ось так ось зимують равлики. Оце у них така тут корок захисний, щоб не висохнути. Так зимують виноградні равлики. Це ті, саме ті, які готують у ресторанах. Теж інвазивний вид. <laughs> Тут все інвазивне. Все, що живе, все інвазивне, своє все знищено. Ну що поробиш? Грудень як не як. Треба, хочеш не хочеш, а переходити на зимові види грибів. Тим паче вони вже більш-менш підросли по морозу. Ті, які ближче до землі, ті взагалі гарнюні. То розбираємо. Ці вже ламати та рвати не вийде. У них дуже-дуже міцна ніжка. Вона міцна без морозу, а по морозу тим паче. Тож зрізаємо все як можемо. Тож я не бачу жодного приводу жалітися, що нема грибів. Так, трохи шкода осіннього опенька, але якщо ростуть ось такі зимові, то нормально і без осіннього. Так, сама зима каже, подивися на календар. 1 грудня. Тож час переходить на зимові види грибів. Так, поки вони молоденькі, вони трохи менші, ніж осінні опеньки. Але які вони смачні. Вони менші вдвічі, а смачніші втричі. Тож збираємо. Ну, якщо збираючи їх, можна навіть не кланятись кожному грибу, а збирати на рівні плечей, то це взагалі красота, а не збирання.
Ось які вони тут бувають під корою мерзлі. І головне, що вони, на відміну від осінніх опеньків любих, живі. Як тільки потепліє і хоча б потепліє до нуля, якщо тільки потепліє і почне накрапати дощик, вони одразу оживуть і продовжать свій розвиток. А ось ви подивіться, два вида найсмачніших зимових грибів на одній колоді. Як же добре, що місцеві не розуміються на природі. І вони знають, то опеньки, осінні, білі. Що там іще тут можуть бути? Підосиновики, підберезовики. Ну, синяки, яєчники таке. Все. Всі інші вони називають нічим іним, як жабячими грибами. Ти що, кажуть, опять знову <laughs> жабячих грибів назбирав? Сміються. <laughs> Ну, вони не знають, що це найсмачніші та найкорисніші гриби, а не ті їхні всякі. Це теж непогані. Але їх буває інколи дуже мало. Збираємо. Гриби задоволення приносять двічі. Перший раз, коли їх збираєш ось такими кубками, а другий раз, коли вживаєш в каші, в супі чи навіть у піцах. Ось такі грибочки жабячі. <laughs> Да, так і кажуть, ти знову, <laughs> каже, за жабячими грибами пішов. За жабячими грибами. Кажу, за жабячими грибами йду. Одного місцевого я привчив до грибів, показав, які їстівні, які не їстівні, які корисні, які отруйні. І що ви думаєте, тепер біля його села грибів не знайдеш. Що не приїду на шикарні місця. Вирізано, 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 вирізано. Ось я й думаю собі, що людей учити їсти жабячі гриби — це тільки поплюжити грибні місця. А ось ще один вид жабячих грибів росте. Але до нього ще черга дойде. До нього дойде черга ще в січні <laughs> та в лютому. Ух ти йо, наче ведмідь. Наче ведмідь колоду копав. Ні, це не ведмідь, це, скоріш за все, борсучок доставав жирних личинок жука-рогача. От тільки подивіться на ці екземпляри.
Треба збирати їх, зберігати дуже просто. Вони добре висушуються або просто-напросто заморажуються. Чудові гриби. А якщо розморозити і в холодочку, то будуть ще й рости. Та ти що? Це справжній грибний клондайк жабячих грибів. Звісно, заберу. Трохи в шокі виходжу з лісу. Ось такий вихід з лісу. Чи у декого заход, чи виход. Оце ось колоди, коли стояла хата. Да, вийшов я з лісу набагато раніше, ніж я очікував. Не тому, що я швидше йшов, а тому, що ліс закінчився набагато раніше. А це ось хутори повинні були бути. І вони повинні йти сюди. Сюди, ось тут ріс заплавний ліс. Він ріс на більш-менш рівному. І тому цей весь ліс викорчуваний. Тут приїхала техніка і покорчувала весь ліс. Весь ліс скорчований. Начебто його і не було. А як же мільярд дерев? А як же мільярд дерев, які будуть посаджені? Ви зелені придурки. Ви що витворяєте? Думаєте, війна все спише? Сумніваюсь я, що вона все спише. До речі, це місця, це саме ті місця, які мною були описані в оповіданні Кокарда. Кому, можливо, стане цікаво, і хто не заходив до мене у вкладку «Спільнота», зайдіть, будь ласка, найдіть оповідання Кокарда, там їх 5 частин. Так вийшло, що частина перша знизу. Ідуть знизу вгору 5 частин Кокарда. Воно зовсім невеличке, там 20 хвилин на читання. Але на це оповідання описує саме це місце. Я навіть не думав і не гадав, як я точно напишу про майбутнє річкової долини в цьому місці. Не знаю, звідки я це взяв, як у воду дивився. Оце тут був ліс. Не стало села, не стало людей. Почали докорчовувати ліс. А це ось річкова заплава.
про яку йде мова. І дійсно вийшов, не впізнав, де що, як, коли було. Не впізнав. Йоперний театр. У мене нема слів, просто в мене скінчились нормальні слова. Це заплавні луки. Все давно викорчовано. А я думаю, чому бджоли сюди більше не летять? Немає чому сюди летіть. Все викорчовано і знищено. Ось такі жабячі гриби у мене сьогодні вийшли. Дякую за увагу та терпіння.